Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поспілкуємось про таку країну, як Єгипет, а саме про курорт Хургада. Він є одним із основних курортів, одним із самих найперших, котрі прийняли туриста на свої землі. Давайте познайомимось. Мене звати Анна, я менеджер відділу продажів компанії Travel Professional Group. І трішки пірнемо з вами у світ Єгипту, у світ саме Хургади. Особливості цього напрямку. Відпочинок на курорті комфортний в будь-яку пору року. Так як більшість готелів знаходяться в закритих бухтах, це дозволяє відпочивати як взимку, так і влітку. Взимку ховаючись від вітрів, котрі приносять з пустелі пісок і мінусову температуру, а влітку це дозволяє повноцінно відпочивати, ховатися від палючого сонечка Єгипту. Піщані пологі заходи з берега – це ідеально для сімейного відпочинку, для відпочинку з дітками, для туристів, котрі люблять зайти не з понтону, а зайти з берегу саме, пройтись, пропливтись в водичці. Тому це також один із плюсів даного направлення, але тут ми можемо виділити, що є деякі бухти, деякі готелі, котрі пропонують снорклінг, тобто є невеликий кораловий риф, щоб туристи могли попірнати з масочками. Готелі на будь-який бюджет туриста в даному районі – це від економ-сегменту до VIP до преміум готелів. Різноманіття екскурсійної програми. Саме звідси краще їхати до пірамід Гізи, до Каїру, це як історичні екскурсії. Також пропоновані різні прогулянкові екскурсії, різні розважальні, це дайвінг, це плавання на батискафі, покататися на квадроциклах по пустелі. А також Хургада – це різноманіття курортних районів. Хургада – це не тільки відпочинок в місті, це можемо з вами розглядати і бухти, такі як Макаді Бей, і курортні райони Сахел Хашиша. В цьому презентації ми з вами трішки далі поговоримо про це більш детальніше. Ми пропонуємо гарантовані вильоти з Молдови, з Румунії, також є в нас пакетні тури з Польщі прораховані. З Молдови це Кишинів, з Румунії це Бухарест. Летимо авіакомпанією HiSky. З Молдови, з Кишинева це середа-п'ятниця до 31 жовтня, середа-субота від 1 листопада починаючи. Із Бухаресту, з Румунії це починаючи з 3 жовтня по п'ятницям, суботам, неділям. Також у нас є прораховані пакетні тури з Польщі. Це Варшава, Катовіце, авіакомпаніями Fly Egypt, LOT, Enter Air та SmartWing. На слайді ви можете переглянути. Тури прораховані у нас з багажем, а також з ручною поклажею. Багаж може бути від 20 до 23 кг, в залежності від авіакомпанії.
Єгипет – це є візова країна. Для туристів, котрі прибувають на Хургаду, або вони прилітають в Хургаду і їдуть далі до курорту Марса-Алам, їм обов'язкове придбання туристичної візи. Вони заповнюють міграційні карти по прильоту в аеропорту, сплачують 25 доларів США по прибуттю і їм вклеюється в паспорт віза терміном дії 30 днів з моменту в'їзду. Для туристів, котрі прибувають на Сінайський півострів Шарм-ель-Шейх, віза безкоштовна до 14 днів, якщо вони не будуть покидати межі Сінайського півострову. Трішки з вами переглянемо відстань від аеропорту Хургади і до його основних курортних районів. Сама Хургада – це також є відпочинковий туризм, це є курортний великий район з розвиненою інфраструктурою. Відстань від аеропорту до готелів складає від 3 кілометрів. Тобто тому, хто не хоче довго їхати, хто хоче перелетіти і відразу приїхати в готель, ми пропонуємо саме місто Хургаду, котре ділиться на свої зони, де ми далі з вами поговоримо. Дуже зручно на будь-який смак, на будь-який бюджет, на різного туриста. Далі спускаємося з вами південніше, курорт Сахел-Хашиш. Відстань від аеропорту орієнтовно 25 кілометрів. В трансфері це займає десь 40-50 хвилинок, в залежності від заїзду в інший готель. Далі райончик у нас після Сахел-Хашиша Макаді-Бей, відстань приблизно 38-40 кілометрів від аеропорту Хургади. Потім іде район Сома-Бей, відстань орієнтовно 58-60 кілометрів. І самий південніший райончик – це Сафага. Сафага 65 кілометрів, відстань від аеропорту Хургади. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас на карті вище Хургади на північ є район, курортна зона Ель-Гуна. Відстань від аеропорту до Ель-Гуни складає 35 кілометрів. Зверніть увагу на даний слайд, ми поспілкуємося з вами про сезонність, про погоду саме в Єгипті. Єгипет – це відпочинок круглий рік. Ми відправляємо сюди туриста як восени, так і влітку, взимку і навесні. Найкомфортніша температура повітря і води – це так званий оксамитовий сезон вересень-жовтень, а також квітень-травень. Сонце не таке палюче, температура води досить комфортна 24, 25, 26 градусів, що дозволяє чудово відпочивати. Найвищі показники температури влітку, так як це країна, котра знаходиться ближче до екватора, це може досягати 40-42 градусів Цельсія на сонці в пік. Взимку температура спускається навіть до плюс 19, плюс 20. Але, як ми знаємо, Хургада – це багато курортних зон, це різні бухти, можна знайти бухту захищенішу, для відпочинку морського буде досить комфортно.
Температура води в морі взимку 19-20 градусів, це середній показник, влітку може бути навіть до 29 до 30 градусів. Більш детально поспілкуємося з вами про райони Хургади. Хургада – це саме місто, де проживає і місцеве населення, а також дуже часто зупиняється турист. Місто розділене на чотири основні курортні зони – Ель-Дахар, Сакала, Ель-Мамша, Вілледж Роуд. Розвинена інфраструктура готелів на будь-який смак, безліч магазинів, супермаркети, аптеки, дискотеки. То тут саме інфраструктура міста для активного туриста, котрий хоче ходити, гуляти, робити шопінг, саме для таких туристів, котрих не обмежують відпочинок готелем тільки. Найпівденніший райончик у нас – це Сафага. Почнемо з півдня. Сафага – це також бальнеологічний курорт. Дуже прекрасне сонце, дуже чудодійні властивості Червоного моря дозволяють проходити реабілітацію, проходити відпочинок, відновлення хворим з хворим на шкірні покриви, це такі як псоріаз, до прикладу. Також Сафагу дуже часто обирають європейці, котрі полюбляють віндсерфінг. Вітер досить активний в даній зоні, що дозволяє дуже гарно займатися серфінгом. По самих готелях. Готелі є різні, на різний ціновий бюджет, але за межами інфраструктура мінімальна, тобто вона розвинена, обмежується декількома магазинчиками і все. Там вийти особливо прогулятися за межі немає. Наступний район – це Сахел-Хашиш, в перекладі «Зелена зона», відносно новий курорт Хургади. Піщані пологі пляжі, готелі преміум, ВІП, делюкс рівня для спокійного, для респектабельного туриста. Є декілька готелів, де є невеликий кораловий риф, ми з вами далі про це поговоримо, де можна попірнати з маскою і подивитися підводний світ Червоного моря. Макаді Бей. В основному це великі готельні комплекси. Пляжі широкі, коралова кірка трішки підходить вже ближче до берега. Дуже підходить для відпочинку з дітками, для сімейного відпочинку. Інфраструктури як такової за межами готелів практично немає, вона не розвинена. Це для такого туриста, котрий любить відпочивати більше в готелі, для великих сімей, для спокійного туриста. Район Сомобей. Одні з самих найкращих пляжів. Це широкі піщані пологи, ідеальні для відпочинку з дітками Сомобей саме. І самий північний район Хургади, ми його називаємо Альгуна, це Єгипетська Венеція. Саме місто розташоване на каналах, на островах. Побудов готелів висотних будівель в даному районі немає. Це бунгало, це котеджі, це якісь невеликі будівлі саме в Ельгуні.
Давайте далі з вами переглянемо готелі, рекомендовані нами. Перший наш слайд буде – це рекомендовані готелі високого рівня, преміум сегменту. Перший готель – це Rixos Premium Magavish. Тут сильно багато говорити про нього не потрібно, тому що Rixos – це вже візитна карточка, це мережевий готель, це дуже високий рівень обслуговування, прекрасне харчування, хороший захід з берегу, велика, велика кількість номерів на будь-який смак, і номери sharing pool, private pool, і звичайні Superior Deluxe номери. Тобто Rixos – це марка, це сервіс, це преміум сегмент однозначно для вибагливого туриста. Також у нас представлені для вибагливих туристів готелі мережі Steigenberger, це Pure Lifestyle, він йде Adult Only для дорослих туристів, Steigenberger Aldau Beach і Rassoma. Готелі з німецьким менеджментом, з хорошим сервісом, з високим рівнем обслуговування, гарним харчуванням. Ми їх рекомендуємо, зверніть вашу увагу. І також пропонуємо готель Oberoi Beach Resort Сахел Хашиш. Знаходиться в районі Сахел Хашиш, перша лінія. Готель для вибагливого туриста, для спокійного, для розміреного відпочинку, хороше харчування, дуже прекрасне обслуговування. Так що зверніть вашу увагу на даний перелік готелів. Наступний наш слайд – це будуть рекомендовані готелі з аквапарками. Список готелів досить великий, але з вами пройдемось по основних готелях. Це мережа Альбатрос, Альбатрос Аквапарк 4 зірки, Альбатрос White Beach. Альбатрос Аквапарк знаходиться на другій лінії, в нього є величезний аквапарк для маленьких туристів, також для дорослих можна пропонувати, гірки є. Альбатрос White Beach – це перша лінія, також безкоштовне відвідання аквапарку. Далі готель, як Desert Rose, готель не новий, готель впевнено себе зарекомендував за роки роботи як ціна-якість, перша лінія, хороше харчування, гірочки для туристів, все як любить наш турист. Готель Алібаба – це комплекс, складається з трьох готелів – Алібаба, Аладдін і Жасмін. В них є безкоштовне відвідування готелю, саме він на території готелю Алібаба знаходиться аквапарк, тому можна пропонувати. Це середнього рівня готель, ціна якість для бюджетного туриста. Далі готельчик Амаріна Абу Сома Resort and Аквапарк знаходиться в районі Сома Бей, хороший піщаний пляж, але ми пам'ятаємо, інфраструктури за межами готелів як такової то немає. Хургада Сігал 4 зірки знаходиться в центрі самого міста Хургади, є гірочки для відпочинку, перша лінія, також за межами готелю є інфраструктура розвинена.
Зіа Регіна, готель 4 зірки. В даному готелі нема великого аквапарку, але є пропоновані 3 гірки для дорослих і є маленький аквапарк для діток. Для бюджетного туриста, для тих, хто хоче, щоб були гірки в готелі, і цінова політика готелю досить доступна. Далі зверніть увагу, Swishin Resort Хургада, 5 зірок. Хороший готель на першій лінії, поряд є куди вийти, район Ель-Мамшар, є променад для прогулянки, магазини, супермаркети, все це є. Сері Біч, 5 зірок, ми з вами в наступному слайді про нього більш детальніше поговоримо, але зараз зверніть увагу, на території Сері Біч аквапарку немає, але в них безкоштовне користування є аквапарком готелю Sandbag Club, котрий знаходиться поруч біля готелю. Далі готель мережі Jazz Aquamarine. Це мережевий готель, це хороший сервіс, хороше обслуговування, також в них є пропонований аквапарк. Empire Hotel – це бюджетний для економ-туриста, у кого обмежений бюджет, також є гірки, можна пропонувати. Готель Ксанаду Макаді, сучасний, новий, аквапарк 13 гірок для діток, 14 гірок для дорослих. Готель Сфінкс Хургада, аквапарк, поруч з ним також готель Кінг Тут. Це центральна частина міста, в пішій доступності вся інфраструктура, перша лінія, готелі невеликі, бюджетні, компактні, але досить по гарній вартості можна пропонувати туристам. І останній готель, на котрий варто звернути увагу, це готель мережі Sunrise. Sunrise Garden Beach. Є гірки, аквапарк для дорослих та діток, перша лінія, трішки зони мілководдя, поруч є куди вийти, знаходиться недалеко від торгового центру Сензамол. Впевнені 5 зірок, ціна якість на будь-якого туриста, як для сімейного з дітьми, так і для дорослих також підходить дуже добре. Наступний наш слайд – це рекомендовані готелі з кораловим рифом. Звісно, в Хургаді риф не такий, коли ми порівнюємо його з Шарм-ель-Шейхом, з Марса-Алам, це буде бідніший риф. Але є готелі, котрі можна виділити, їх ще більше, але ми з вами зробимо акцент на цих, що знаходяться на слайді, де пропоновані є рифи, де може турист з маскою попірнати, зайнятися снорклінгом. У всіх цих готелях є дайвінг-центри, котрі пропоновані для пірнання з аквалангом для туристів. Це готелі Ксанаду Макаді, це готелі Піраміса Сахел Хашиш в районі Сахел Хашиш. Це такий популярний, як Sunny Days El Palacio, готельний комплекс, я б його назвала, тому що ще є Sunny Days Мірете, це спільна територія, це універсальний пляж для з піщаним заходом для відпочинку з дітками, а також дуже гарний кораловий риф, де можна попірнати.
Це Labranda Royal Makadi та Stella di Mare Beach Makadi Bay, два готелі, котрі знаходяться в районі Макаді Бея. Є кораловий риф, він невеликий, але туристам в готелі достатньо попірнати з масками, подивитися красу Червоного моря. І це такі готелі, як Mercury Hurghada, Long Beach Resort, колишній готель Hilton і Desert Rose. В всіх цих готелях є дайвінг-центри, повторюсь, де можна замовити пірнання з аквалангом, з інструктором і подивитися на різнокольорові рибки, різнокольорові корали, на всю красу Червоного моря. Адже ми знаємо з вами, що Червоне море, воно є одне з самих красивих у світі. Тому цю атракцію, цю як екскурсію радимо відвідати, будучи в Хургаді чи взагалі в Єгипті відвідуючи. Тобто це як обов'язково must-have до перегляду. Наступні наші рекомендовані нові готелі. Це готелі, котрі відносно недавно відкрилися в районі Хургади. Готель Seri Beach Resort 5 зірок, відкритий у 2023 році. На місці готелю Sinbad Beach, котрий був знесений повністю під нуль, відкрили готель Seri Beach. Побудували такий стильний, сучасний, невеликий, але дуже з продуманою територією в стилі бохо готель Seri Beach. Ми про нього говорили перед цим з вами, що там аквапарк в Sinbad Club безкоштовний для гостей Seri Beach. І зверніть увагу, якщо туристи хочуть преміум, якщо туристи делюкс хочуть щось нове, сучасне, Seri Beach. The V Luxury Resort Sahl Hasheesh. Це сусідній готель біля піраміди Сахел Хашиш, відкритий 23-го року. Сучасний, в світлих тонах, в стилі лофт, поєднана з бохо, тому що використаний в основному це білий колір, все дуже світле, дуже яскраве, дуже чисте. Захід з берегу пологий, захід піщаний. Поруч піраміда Сахел Хашиш туристи можуть пройти на їхній пляж. Там є невелика діляночка коралового рифу, затонувший невеликий корабель, де туристи можуть подивитися, попірнати саме кораловий риф. Для туриста преміум рівня, для туриста, хто любить нове, чистеньке, свіже, біленьке, от це V Luxury. Rixos Premium Magawish 21-го року відкриття, один з самих найкращих готелів Хургади. Мережа Rixos – це якість, це ціна, це високий сервіс і рівень обслуговування. Ксанаду Макаді Бей, відкритий 22-го року. Це не зовсім новий готель, це частина готелю Serenity Макаді, якщо ви знаєте. Її повністю перебудували, повністю зробили ремонт, реновацію, добудували нові частини корпусів. Готель хороша п'ятірка високого рівня.
І готель Sunrise Toucan Resort Grand Select, відкритий 2021 року, знаходиться біля Sunrise Макаді. Готель преміум рівня обслуговування мережі Sunrise. Харчування туристів здійснюється в а-ля карт ресторанах. Територія дуже доглянута, дуже чиста, готель високого рівня на першій лінії. І як ми говоримо про Єгипет, і ми поспілкуємося з вами про рекомендовані екскурсії. Зверніть, будь ласка, увагу, це може бути Луксор, до прикладу. Луксор – це музей під відкритим небом, це стародавній музей під відкритим небом. Ми далі з вами поговоримо про це більш детально. Зараз просто перечислимо, які це можуть бути основні екскурсійні напрямки. Це Луксор, це Асуана і Едфу, це може бути круїз по Нілу, також возять на піраміди в Каїр з відвідуванням Каїрського музею, це сафарі на квадроциклах по пустелі, це морські прогулянки на острови Утопія, Парадайз, Гіфтун, це дайвінг, батискаф, різноманітний снорклінг, катання на різноманітних водних атракціонах. І також це Ельгуна, Єгипетська Венеція. Більш детальніше з вами зупинимося на кожній екскурсії, поспілкуємося. Луксор – це, як я вже говорила в попередньому слайді, це найбільший музей під відкритим небом. Безліч храмів, Карнак і Луксор на сході, безліч гробниць на західному узбережжі. Тобто це такі великі масштабні побудови стародавніх єгиптян, котрі дуже варті уваги. Хто відвідує Хургаду і любить історичні екскурсії, Луксор – це must-have до відвідування. Так само, як і Асуан і Едфу. Асуан і Едфу – це пам'ятки присвячені, одна з них присвячена богу Соколу, з головою сокола, тілом людини, його ім'я Гор. Він іде однією з найважливіших священних фігур стародавнього Єгипту. Це храми Едфу і Асуана, відвідати, прогулятися, побудовані вони, так звана гребля на Нілі, побудована, котра потім після свого зведення трішки змінила навіть підводний світ Нілу, південної частини Нілу, що крокодилам довелося перебратися на північ, на північну частину Нілу, перебратися до Ефіопії. Тому тут є своя історія, котра варта до уваги. Відвідавши цю екскурсію, ви дізнаєтесь про ці всі секрети, також про священних богів Єгипту.
Круїз по Нілу ви також можете в нас попередньо забронювати, ми можемо вам прорахувати, пропонуємо нашими партнерами на 2-3 дні на катері, на прогулянковому кораблі відвідати круїз. Це дозволить дізнатися більше про красу Єгипту, поринути саме в життя єгиптян, в їх культуру, тому що Ніл – це одна з найбільших річок світу, котра в собі таїть дуже багато таємниць, її досліджувати також дуже цікаво. Це славнозвісний Каїр. Каїр – місто загадка, місто сотень архітектурних об'єктів, музеїв, визначних пам'яток. Це піраміди Гізи, котрі й досі викликають дуже багато запитань у наших науковців, істориків про їх побудову, про їх зведення, тому що технології стародавнього Єгипту були такі, що дозволяли підіймати дуже великі вантажі на висоту. Тому Єгипет і піраміди – це як рівноцінне в нас звучить в одному контексті, ми собі так це завжди уявляємо. Тому екскурсія до Каїру, вона є обов'язковою для розуміння Єгипту, для побачення визначних пам'яток. Досить цікаво. Такі розважальні екскурсії, як сафарі, проїхатися по пустелі на квадроциклах, відвідувати поселення бедуїнів, які пригощають чаєм, смаколиками. Хто любить екстрим, будь ласка, сафарі завжди є пропоноване в екскурсійній програмі. Морська прогулянка – це є можливість відчути себе Робінзоном на закинутому острові. Є декілька островів, на котрі вивозять туристів. Це посеред Червоного моря, оточений водичкою, білі білосніжні пляжі, можна попірнати з масочками, можна зробити безліч фотографій, позасмагати. Також на цій екскурсії пропонують обід, тому цікаво, розважально для кожного туриста, як для дорослих, так і з дітками, досить цікаво. Пропонують прогулянку ще на яхті, що діткам також подобається. Така морська прогулянка. Ель-Гуна – це місто, це курортний район Хургади, ми вже з вами про нього говорили в попередніх слайдах. Це єгипетська Венеція. Місто стоїть оточене каналами, тобто є можливість прогулянки на човні каналами з самого міста, переглянути культуру, переглянути життя єгиптян, які живуть там, як готелі розташовані. Тобто на хвилинку відчути себе в Венеції, але це така єгипетська Венеція.
І також основна екскурсія – це дайвінг. Це дайвінг, снорклінг, батискаф – це є одна з основних екскурсій, тому що ми вже говорили, Червоне море, воно йде одне з найкрасивіших у світі, славиться неймовірним рифом, неймовірної краси рибки проживають. Якщо ми говоримо про Хургаду, то це просто різнокольорові, різні мурени, хто любить екстремальний дайвінг. Але взагалі Червоне море – це можна і морську корову побачити, і є і плавання із дельфінами, і різноманітні морські зірочки, і різного кольору корали. Тобто під час цієї екскурсії дайвінг просто ти отримаєш естетичне задоволення для очей і ще раз дивуєшся тому, наскільки наш світ незвіданий, що може такі краса бути під водою. Саме дайвінг – це must have. І поговоримо з вами наостанок про наші акції. Це раннє бронювання Єгипет. При бронюванні пакетних авіатурів до Єгипту діє підвищена комісійна винагорода для агентів 14%. Акція дійсна для бронювань, зроблених до 30 вересня включно. Вона не поширюється на тури динамічного пакетування, вона носить виключно характер та не може використовуватись одночасно з іншими акціями. Також вона не поширюється на групові заявки, і в подальшому зараз це умови до 30 вересня, і ми залишаємо право за собою змінити умови акції в подальшому. Також зверніть увагу, що дата заїздів на тури з підвищеною комісійною винагородою – це з 1 жовтня по 31 березня 2025 року. Ось і підійшла до кінця наша з вами презентація. Ми трішки поринули у світ Єгипту, світ стародавнього Єгипту. Сподіваюсь, вам було корисно. Нагадую, мене звати Анна, менеджер відділу продажів. Зараз ви можете бачити наші контакти. Це Instagram, Facebook, Telegram сторінки, також YouTube канал. Будемо дуже раді бачити вас на наших сторінках в соціальних мережах. Також, якщо у вас є запитання, ви завжди можете зателефонувати на відділ продажів за контактами, котрі вказані на слайді. Ми вам надамо консультацію, допоможемо в підборі готелів і також розповімо про Єгипет ще раз. Бажаємо вам гарного дня, мирного неба!